47 днів перемир'я. Саме під такою назвою презентував власний фільм доцент кафедри біології МЕГУ Ростислав Шикула. Автор картини півроку був у зоні АТО старшим кулеметником Нацгвардії України. 6 місяців війни та побуту життя солдатів втілилися у 90-хвилинний фільм, який представили школярам та військовим нашого міста.
Я хотів їм показати, що сьогоднішня армія – це армія побратимів, що там немає ніякої дідовщини, там немає цього маразму, який був за радянських часів. Це армія, куди прийшли однодумці, це місце, де збираються люди, які окрилені однією ідеєю. Тому я хотів показати, що будні солдат насправді не такі, і які вони для тих, хто служив за Радянського Союзу і не знає, які сьогодні будні сьогоднішньої української армії. Це принципово інша армія.
Ростислав Шикула говорить, що його фільм варто дивитися, адже він підіймає патріотизм і показує справжній стан справ у нашій армії. Хоча, як говорить автор, є кадри, які навіть йому важко дивитися.
Є епізод такий, коли ми вивозимо своїх побратимів опалених, поранених. Я на це спокійно дивитися не можу, тому що я власними руками їх закладав в машину, в свій бобік. Ми їздили за лінію фронту, в тил ворога. Це важкі кадри, і я постійно їх переживаю, але ну, мене постійно тягне, я вам скажу, до своїх хлопців.
Дев'ятикласниця Ольга після перегляду фільму не приховує емоцій. Каже, те, що показують по телевізору, і те, що побачила у фільмі Шикули, зовсім різні речі. Тепер вона знає, наскільки важким є фронтове життя.
Коли просто дивишся і там поранений, там десь граната, якісь осколки, люди плачуть. Був момент, коли літня жінка просто підходила і сльозами на очах просила бійців залишитися, вона приносила їм пиріжки, вона приносила їм овочі. Просто просила залишитись, і от вони не можуть через це піти, вони знають, що вони нам потрібні, і вони повинні нас захистити.
Павло Невесенко, Олексій Самойлов у ритмі подій.